Друзі, всім привіт! Коротеньке включення, бо щось я замешкався. Так, покажу, що в мене тут які обновочки швиденько, бо зараз біжу до праці, все хочу зняти якесь відео і все забуваюся. Ну, точніше, все нема часу, не то, що забуваюся, все хочу, не виходить. Тут у нас плавають кардинали. Якщо бачите, які вони. Ну, щось не сильно ростуть, треба буде попилісосити хотів, вже не встигаю. Так, де там наші ці коридораси пігмеї? Там є щось якесь поповнення чи нема? Непонятно. А яка вода? Йо, я й не бачив. Одна пилюка. Блін, треба міняти водичку терміново. Ай-яй. Так, тут у нас півник лікується, щось йому бідному не так. Зараз треба трошки, він вже посидів, зараз бігом перекину його в чисту воду. Тут понаїжджало півників, купа, всяка сила селена, казав. Самочки, там самці. І тут повно, вся поличка забита півниками. Ну якось так. Так. Ще трошки понабирав сачочки, вон якісь ці от сифончики. Тут у нас нічого не помінялось. Тут теж нічого не помінялось. І знизу нічого не помінялось. Так, трошки препаратів для акваріуму. Тут в нас додалися гупі мозаїка Дамбо. Якось там так, якось так. Якось так. Тут додалися гупі HBB. Де ви є, не бачу. А ось. Само впереду плавають. Віддзеркалює, нічого не видно. О, тако їх видно щось трошки. Ось такі гупачки. Далі, що тут? А, то всі півники ті, що мені довелось, ну, виростив я. Плавають щось таке. Є і гарні, і не дуже. Так, і тут в нас гупі пінгуєлу. Три пари. Ви не бачите. Хоч всі є на місці? Вроді би є, бо ж зверху не видно. Тут річі, рязка, нічого не видно. Так, далі. Тут нічого не помінялось, нічого, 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 нічого. Тільки скло треба помити. Тут теж сильних змін нема. Все як було. Ото ще на. А, ще й тут дві самочки півника закинув. О. Що було, казав. Що то там булькає так? Буль-буль-буль. Мочалка. Нічого собі.
А, кинула мені мальочка мечиха вилчата ця, боже, кубінська. Але якась вона така стала трошки худенька, якась така от, така цікава вона стала, де ти є? Дьоргається. От того вона по центрі, отого. Сама така. А щось вона дуже після тих родів якась не то пальто. Думаю, аби вона не пропала, бо якась дуже почала втягуватися. Це погано. Як то її? Може, можна якось її підлікувати ще? Це капець. Така гарна самочка. Ой, так, тут у нас що? Тут є пару мальочків гупі цих канадської білої. І що? І щось пару мальочків від піцелії редіски ще є. Тут щось пробував відсаджувати, відбирати самочки, не знаю. Вон тернеці, кардинала відібрав. І тут теж вон тернеці, тільки один самець, кардинал. Ну, коротше, щось пробував відбирати на нерест, потім попробую закинути, як щось вдасться. В принципі, ще вони не дуже повиростали, ще не мають того от жовта вже, да, нерестова, а та ще така дрібна тернешка. Якось так. <clears throat> Ну і 350-ка. Що наша 350-ка? Астронотусів нема, поїхали вони всі в місто Київ. Приїхали радужниці з Києва, помінялися. А тут северу ми циклозома бірюзова пару штук додалось, то все по місцю. І є ножик. О, навіть он його видно. Де ти є? О, ножик є, дивіться, який файний великий. Десь там ховається, зависає собі. Диви, який класний. З раком воює щось там. Диви, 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 ух ти що. Ну, якось така обстановочка. Казав, вроді непогано. Щось тільки мене ото та мечиха трошки розсивосала, трошки в печалі я, що вона так. Ну нічого, але в принципі все решта нормально, помаленьку. Щось працюємо, щось робимо. Ну, як є час. Бо тільки я зайду сюди щось робити, Богдан, і все. Треба йти. І так кожні 5-10 хвилин. <laughs> І не можна толком нічого зробити. Ну нічого, як є. Так добре. Добре, всім дякую, хто дивиться, всім гарного дня, вечора, до побачення.